Добре. Так, ми вже когось так транспортували з вами. Туземця ми знайшли на острові, і ми його транспортували на Малу Сіль. І, в принципі, зараз ми, по ідеї, зробимо те ж саме. Так, доброго дня, діду, ваш брат готовий вас прийняти, тому ходьмо. Так, загрузив брата і везу. Ну, блін, а тут, звісно, шкода, я б тут би б жив. Прикольна місцина, я б тут би сам би по собі жив і просто, та і все, якби вони мені віддали. Типу, все одно там уже ніхто не буде жити, а цьому діду я допоміг. У мене е, човен є, я тудим-сюдим, яка різниця. Все краще, чим на, на човнові спати. Так, все, вони помирилися, ми їх е, віддали. І от він якраз каже, що я можу е, купити в нього е, вибухівку, коли мені потрібно. Так, у мене є шістсот двадцять п'ять, і я не думаю, що зараз я буду її купувати, тому що я хочу зробити все ж таки покращення. Мені це важливо. Ми з вами в минулому випуску все зібрали. Блін, забрав краболовку, прикиньте. Вася. Хай побуде тут. Так. Ого. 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 Я його ніяк сюди не, не розміщу. Якби мені не хотілося. Да? Та ні. Це просто таке грання. По факту я його ніяк не зроблю. Так. Продаємо тоді це все. Там трошки і в сітках уже є. Так, окей. Один день сітка ще буде жити. Так, заберемо цього краба, і в мене ще ж там в трюмі купа риби. Так, і потрібно позбирати далі крабів, щоб віднести туди на алтар. Так. Бо на алтар... Мені цікаво, що там буде. Так, трюм. Раз, два, три, чотири. Вроді все. Угу. Це туди. Так, і куди? На плавучий док, правильно? Правильно. Так, ні, не на плавучий, мені ж потрібно купити цей матеріал, він продається на верфі. Так, сюди. Купити. І компонент купити.